Так, всім привіт!
Привітик! Так, вже просили зробити якесь нове відео. Ну, то я придумала, що можна цю справу зробити. Ну, ось як я казала, що ми для своїх донечок хотіли побудувати якусь літню кухню. Ну, вона буде така, як би і хата завелика, тому що там буде чотири кімнати і ванна, то вже п'ята кімната така, но без коридора, тільки на другому поверсі буде. Так, ну що ж сказати, з Божої благодаті, то в нас то вийде, тільки з Божою допомогою. І якщо він нам дасть здоров'я. І, звісно, люди, якщо будуть нас запрошувати щось везти для них, там гравій чи дрова, це. І так, і що не будемо ми ліниві, так, також. І не тринькати гроші, як кажуть у нашому селі, що коли будуєшся, то треба їсти рибку печену, но ми хочемо і в кафе піти. <laughs> Ми того не дуже дотримуємося. Так, бо то вже не такий час пішов. Давно кафе не було, лише одно. <laughs> Так, коротше, отмазка. Так, ну купили ми ось тут, як бачите, сидимо на дошках, що це вже є для опалубки. Потім піде там десь під стелю класти. Так, і це дощок ми взяли більше як 14 тисяч дали. Дошки 6-метрові, бо кімната буде на першому поверсі така широка. І це 6 метрів. Ну, треба. Бо в неї ще буде вмонтована ванна. Так, у ту кімнату. Так, такий проект зробила я. План. Так. Ліля, подивляйся, чи тато не чує.
А, ну
бо він каже, не знімайте відео, бо в такий важкий час і ми будуємося, то не дуже треба. А мені що, показати треба, коли вже покажемо готову, то теж колись треба показувати, як ми будемо вдячні Богові, коли буде вже готова та хата. І вдячні, звісно, чоловікові. Так. Ну, що ж сказати, йдемо показати місце, де то буде.
Ну, пошли
Вже там відміряно є, які це кімнати будуть.
Так.
Так, поклали ми вже цвіточки.
Ага. Так, ми ще тут гравію привезли.
Ой, <laughs> я перевимикаю.
Гравію, бо тут будемо, ану покажи, <laughs> сипати Гравій.
Жди, жди. Так от. На Борю я й дивитися не можу.
Вже там щось показує. Давай ти показуй.
Ладно.
Ти показуй.
Так. Та показую я.
Оце.
Просто перевернути вже не можу камеру. Ну.
Відміряно. Ну, тут поки ще кропива росте. Ну, за 7-8 днів прийдуть це, тракторцем викопувати Ці, як, траншеї.
Так от.
Оце. І що, трохи мало ниви зрізали від мене, ну то зовсім трошки.
Ой.
Ліля туйся перечіпає то сюди мітки.
Угу.
Ну, я вже їх винімала, тато не знаю, чомусь назад кладе. Як він уже там. Ой! Янка се перечепити.
Ні, тато казав, що не треба.
Ні, ні, лиши, лиши.
Не треба.
Добре, мені, я теж ся перечепила якось було раз. Принесла собаці їсти, добре, що не вилила.
Ну, а я ще, а я коли бігала, то я впала, то і десь отут десь впала.
Ну, бачиш, і Янка падала. О, добре, хоч трава тут, а тато не розуміє, що то діти ходять.
Тузик.
Ну, коротше, буде літна кухня з двома балконами.
Клас.
Один невеликий такий, 2-метровий, і ще буде кочегарка невеличка. Ну, і один такий 1,5-метровий над входом, без коридора. І це. І сходи якісь желізні. Ну, будувати будемо
З любов'ю.
з любов'ю.
<laughs>
<laughs> Проект був зроблений, що недорого і нормально. І би тепленько, невеликі кімнати. Так, і що казати, що будемо класти лежа ці блоки. Тому, щоб міцний будинок був. Бо такий час тепер, що землетруси є в останні часи. Та що казати? І побажайте нам успіхів, і в нас все вийде, бо ми, люди, на то заслуговуємо.
Да.
Особливо моя донечка чарівна.
Ой, мам. Ладно, пошли.
Ну, та вже Лілько, не соромся.
Ну що там?
<laughs> Ну, та таке.
Не.
Таке то. Лиш жалко, доки добудуємо і Лільці вже заміж треба йти. <laughs> Буде Янці.
Угу. Ну, хоча б побачу, як там буде.
Ну, хоча б замуж видамо, як доживемо це Лілічку із тієї кухні нашої.
Що ти?
Буде то буде, Лілічко. Все буде. Лиш будь обережна і все вийде. Добре?
Угу.
Ну, ось так. Пишіть щось, що у вас нового. І все буде. Лиш би був мир. І в нас все вийде. А де Яночка вже й вилізла на дошки. Спорт Яночки. Стрибати. Маємо й кріселка туй, ну, на дошках. Нам пахнуть гарно свіжі дошки. Сидіти цікаво. Ні? Ну, отаке. Ось така новина в нас. Хороша новина, що нарешті беруться до гнізда <laughs> нового.
Ладно.
Як то кажуть, сімейне гніздо.
Яка цитата?
Лілічко. Ну, все, тепер пока-пока.
Пока-пока.